Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 630. Перша книжка на 50% дорожча за другу. На скільки відсотків друга книжка дешевше від першої? Добре. Починаємо. Пишемо номер 630 і запишемо спочатку скорочену умову. Нам дано дві книжки. Перша книжка і друга книжка. Відомо, що перша книжка на 50% дорожча за другу. Бачите, порівнюють першу книжку з другою. Зрозуміло? Зафіксуємо це. Перша книжка, пишу невідомо, на 50% дорожча за другу. І стрілочка до другої. Далі. А потім питають, на скільки відсотків друга книжка дешевше від першої. Тому тепер стрілочка в іншу сторону. Невідомо, на скільки відсотків друга дешевше, ніж перша. Бачите, вже порівнюють другу з першою. Починаємо. Пишу розв'язання. Спочатку зафіксуємось на першому реченні. Перша на 50% дорожча за другу. Тобто вони порівнюють із другою книжкою. Інакше кажучи, вони відштовхуються від другої книжки. Мається на увазі, що от у нас була якась друга книжка, і збільшили другу книжку на 50% і отримали першу. Зрозуміло? Тобто ми кажемо, що нехай друга книжка коштує А, ми не пишемо гривень, бо одиниці виміру немає тут. Тоді перша книжка буде коштувати на 50% дорожче. Тут не треба складати пропорцію, тут можна усно. Що означає на 50% дорожче? Наполовину дорожче. Тобто, якщо була А вартість другої книжки, тоді перша книжка буде коштувати 1,5 А, так як на половину більше. Пишемо вартість першої книжки 1,5 А.
Давайте ще раз. Чому саме 1,5? Друга книжка коштувала А, а ми 1 не пишемо ніколи, тобто там одиничка 1А. А перша, та, що на 50% дорожча, та, що наполовину дорожча, вона буде коштувати 1,5А. Отут ми зафіксувались і зупиняємось. Тепер далі крокуємо. Читаємо умову. На скільки відсотків друга книжка дешевше від першої? Тепер вони захотіли другу порівняти з першою книжкою. Тобто ми відштовхуємось тепер від першої книжки. І тут же треба буде скласти пропорцію. Мається на увазі, що 1,5а – це вартість першої книжки, це 100%. А вартість другої книжки невідомо скільки відсотків. Ми вже порівнюємо другу з першою. І складаємо пропорцію. 1,5а так відноситься до А, як 100 відноситься до х. І щоб знайти невідомий член пропорції х, треба помножити ті члени, що відомі, 100 помножити на А. А у нас відомо, А – це така вартість, це таке число. І поділити на той член, що стоїть навпроти невідомого, на 1,5а. Ми розуміємо, що цей дріб треба скоротити на А. І у нас тепер залишається в чисельнику 100, в знаменнику 1,5. Пропоную, щоб працювати з натуральними числами, помножити і чисельник, і знаменник дробу на 10. Тобто перенести кому вправо в знаменнику, а в чисельнику дописати 0. З 1000 п'ятнадцятих. І тут легко цей дріб скоротити на 5. В чисельнику буде 200, в знаменнику 3. Тобто 200 третіх. Це неправильний дріб, який треба перетворити у мішане число. Питання. Скільки разів число 3 вміститься в 200? Ви скажете 66 раз. Отже, 66 цілих, знаменнику 3. Тепер 66 помножимо на 3, буде 198. Питання. Скільки не вистачає до 200? Ви скажете 2. 2 пишу в чисельник. І ми дізналися, що друга книжка становить 66,2% від першої книжки.
Тобто, ще раз пишемо, що перша книжка – це 100%, так як ми порівнюємо тепер другу з першою. А друга книжка становить 66,2% від першої книжки. Питання. На скільки відсотків друга книжка дешевше від першої? Мається на увазі, що от скільки відсотків від першої книжки треба відняти, щоб отримати другу. Бачите, ми вже від першої відштовхуємось. Перша книжка 100%, друга книжка становить від першої 66,2%. Треба відняти 100% мінус 66,2%. Тепер просто відняти треба від 100, от мішане число 66,2. Для цього треба 100 перетворити у 99,3 мінус 66,2. Тепер 99 мінус 66 – це буде 33 цілих. Знаменник 3 переписали, а в чисельнику відняли 3 мінус 2, буде 1. І ми дізналися, що друга книжка дешевше від першої книжки на 33,1%. Відповідь на 33,1%. Ще такі числа називають 33 з третиною. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!